Hi friends, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні у нас не звичайний урок англійської мови, а урок розпаковка плюс опис одягу. Як ви бачите, я замовила собі велику кількість одягу, і не лише одягу, тому сьогодні ми з вами будемо все розпаковувати, приміряти і описувати англійською мовою одяг. Тож почнемо. Let's get started! Англійською розпаковка буде unboxing. Unboxing – це розпаковка. А посилка – a parcel. Parcel. So this is the first parcel. Це перша посилка. Let's open. Let's open it. Давайте поглянемо. Let's see what's inside. Погляньмо, що всередині. Let's see what's inside. Погляньмо, що всередині. I'm very excited. Я дуже рада. Oh, look at this. What is this? Що це? What do you think? Як ви гадаєте? Let's open. Відкриваємо. Oh, look. It's a dress. It's a red dress. Це червона сукня. It's a red dress. It's a knitted dress. Це в'язана сукня. To knit – це в'язати. It's a knitted dress. Це в'язана сукня. I'm gonna wear it now. Зараз я її одягну and we will describe it together. І ми опишемо її разом. It's a high-end knitted dress. Це якісна, я б навіть сказала, високоякісна high-end. Перекладається як високоякісний. І це high-end knitted dress. Це високоякісна в'язана сукня. It's a high-end knitted dress. Це високоякісна в'язана сукня. It's slim, long and very elegant. Вона облягаюча, slim – це облягаючий, long – це довгий. It's slim, long and very elegant. І дуже елегантна. Everything as I like. Все, як я люблю. <laughs> It's slim, long and very elegant. Вона облягаюча, довга та дуже елегантна. The knit fabric shapes the body beautifully. The knit fabric shapes the body beautifully. В'язана тканина, точніше трикотаж, гарно підкреслює фігуру. The knit fabric shapes the body beautifully. Трикотаж гарно підкреслює фігуру. The knit fabric shapes the body beautifully.
Трикотаж гарно підкреслює фігуру. Shapes the body beautifully. Гарно підкреслює фігуру.
Let's keep going. Продовжуємо. Parcel number two. Посилка номер два. Що ж тут всередині? Погляньмо. Let's see what's inside. Oh, look at this. It's a white knitted dress. Це біла в'язана сукня. It's a white knitted dress. Let's try it on. Приміряємо її. Let's try it on.
This is a V-neck knitted dress. Це сукня, в'язана сукня з V-подібним вирізом. This is a V-neck knitted dress. This is a V-neck knitted dress. Це в'язана сукня з V-подібним V, літера англійська V, вирізом. Look at this dress. Погляньте на цю сукню. What do you think about it? Що ви думаєте про неї? Please write in the comments below. Напишіть, будь ласка, в коментарях внизу. It's okay. To me, it's okay. Як на мене, сукня непогана, but I like the red one more. <laughs> Але мені подобається червона більше. What do you think? Що ви думаєте? It's slim and elegant. Вона облягаюча та елегантна. It's slim and elegant. Вона облягаюча та елегантна.
Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa.
Alright, let's open this parcel. Відкриваємо наступну посилку, ось цю. Okay, let's see what's inside. Погляньмо, що всередині. Leather boots. Here I have brown leather boots. Ось я отримала коричневі шкіряні черевики. Brown leather boots. Коричневі шкіряні черевики.
Leather boots. Шкіряні черевики. They are short boots with a thick sole, giving them a strong and stylish look. They are short boots with a thick sole, giving them a strong and stylish look. Це короткі черевики, short boots, з товстою підошвою, with a thick sole, thick sole, товстою підошвою, що додає їм міцного та стильного вигляду. Strong and stylish look. Міцний та стильний вигляд. Strong and stylish look. The leather feels strong and high quality. The leather feels strong and high quality. Шкіра на дотик міцна та гарної якості. The leather – це шкіра, на дотик, feels, to feel – це відчувати, шкіра на дотик, strong, міцна and high quality та гарної якості. How about this one? Let's see what's inside. Погляньмо, що всередині. Oh. Let's open it and see what's inside. All right. That's interesting. What is this? What is this? Що це? Let's try it on. Давайте я одягну його. What is this? Що це? Here I have a two-piece sweater outfit with a long sleeve top and a hip-covering skirt. Тут у мене в'язаний костюм, який складається з двох частин: светра з довгими рукавами та в'язаної спідниці, яка прикриває стегна. So, it's a set. Це такий костюм. A sweater set. Костюм. В'язаний костюм. A sweater knitted set. В'язаний костюм. I like it very much. Він мені дуже подобається. What do you think about this sweater set? Що ви думаєте про цей костюм? Please write in the comments below. Напишіть в коментарях до цього відео. The knit fabric is warm and perfect for both spring and winter. The knit fabric is warm and perfect for both spring and winter. Трикотаж теплий та ідеально підходить як для зими, так і для весни. The knit fabric is warm and perfect for both spring and winter. Okay, now let's open the next parcel. Відкриваємо наступну посилку. What is this? All right, now let's open this parcel. Відкриваємо цю посилку. The next one. Наступна. What is this? Що це? Let's try it on. Let's see.
Oh, just look at this. It's a dress. It's a green dress. Це зелена сукня. It's a green dress. Це зелена сукня. Let's try it on. Приміряємо її. Alright, just look at this dress. Погляньте на цю сукню. This is a long V-neck sweater dress with buttons. Це довга сукня. Сукня, як ви бачите, нижче колін. Вона з V-подібним вирізом та має гудзики. V-neck – це V-подібний виріз. Buttons – гудзики. Long – довгий. And this dress is very elegant. І ця сукня дуже елегантна. What do you think about this dress? Що ви думаєте про цю сукню? It has a slim fit that hugs the hips and waist. It has a slim fit that hugs the hips and waist. It has the slim fit that hugs the hips and waist. Вона має облягаючий крій, a slim fit that hugs the hips and waist, що облягає або виділяє стегна та талію. The hips – стегна, waist – талію. The knit fabric keeps the body warm during cold seasons. The knit fabric keeps the body warm during cold seasons. Трикотаж добре зігріває тіло в холодну пору року. The knit fabric keeps the body warm during the cold season. Трикотаж добре зігріває тіло в холодну пору року. Alright, guys, I'm excited for this one. Я дуже хочу відкрити ось цю, саме цю посилку. I'm very excited. What is this? Що це? Let's try it on. Одягнемо її. Let's try it on. Next is a mid-length leather jacket. Наступне – це шкіряна куртка середньої довжини. Is a mid-length leather jacket. Це шкіряна куртка середньої довжини. Це не справжня шкіра, шкіра-замінник, але дуже гарної quality. It's a very good quality. Дуже гарна якість. It's a mid-length leather jacket. Це куртка середньої довжини. Шкіряна куртка середньої довжини. It has a loose, elegant trench coat style with a belt.
It has a loose, elegant trench coat style with a belt. It has a loose, elegant trench coat style with a belt. Вона має вільний, елегантний крій у стилі тренча. The leather feels smooth. Шкіра на дотик гладка. The leather feels smooth. Шкіра на дотик гладка. The jacket is perfect for autumn weather. The jacket is perfect for autumn weather. Ця куртка ідеально підходить для осінньої погоди. And spring weather, а також весняної погоди. The jacket is perfect for autumn and spring weather. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Great job, чудова робота. Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть ваш відгук в коментарях. Також хочу нагадати, що на моєму каналі є безліч різноманітних відео на різний смак та за різними потребами. У мене є граматичні відео, тобто велика кількість відео з граматики. Також відео, де ми використовуємо техніку shadowing, а саме практикуємо наше говоріння, повторюючи за носіями мови. Також відео, де ми тренуємо наш навик сприйняття англійської на слух, тобто дивимось фрагмент з фільму та тренуємо наше сприйняття ось цього фільму на слух. Також в мене є уроки, де ми з вами поповнюємо наш словниковий запас для того, аби ми могли вільно розмовляти англійською мовою. Велика кількість відео, будь ласка, заходьте на мій канал, я обіцяю, що ви не пожалкуєте. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!